Чому Польща, яка на початку війни підтримувала українців як ніхто інший, тепер змінює своє ставлення? Що сталося, що багато поляків вже не готові приймати нас як раніше? Ми розглянемо, в чому полягають обопільні непорозуміння та навіть роздратування, що з'явилися між нашими країнами. Українські чоловіки призовного віку, російськомовні біженці, підприємці, що переїхали з успішними бізнесами, усе це, здається, стало об'єктом уваги польського суспільства. А на додаток політичні маніпуляції та історичні питання, що періодично випливають на поверхню, посилюючи напруженість. Та як насправді виглядають українські польські відносини зараз, чи справді нас не хочуть бачити, дивіться до кінця, щоб розібратися в усіх складових цього важливого питання та зрозуміти, що нас чекає далі у стосунках із нашими польськими друзями. Мене звуть Ященко Антон, і це канал Без води. В Польщі за останні 2 роки суттєво погіршилося ставлення до українських біженців. У чому не праві українці, а в чому самі поляки. У Польщі абсолютно заборонено палити у під'їздах, але в Україні це подекуди трапляється. Типова і абсолютно побутова історія з українсько-польських відносин. Приїздять українці до Польщі і палять. Це вже провокує конфлікт. Звісно, це шкідлива і дратівлива звичка, але як тут не палити у таких обставинах? Ті, хто і не палять, навіть закурюють. Українські чоловіки призовного віку, російськомовні біженці з України, дорогі автівки і успішні бізнеси, що українці привозять до Польщі, теж викликають у поляків запитання. Мовляв, які ж то біженці на таких заможних автівках і чому ми повинні їм допомагати, як вони багатші за нас. Про це, до речі, на каналі у нас є відео, тому якщо вам цікаво більш детально розібратися з цією ситуацією, ось посилання на це відео, тому якщо цікаво, подивіться. Загострюють ситуацію польські політики. Дехто з них використовували негативне ставлення до українських біженців у своїх передвиборчих кампаніях, а також непроста українська польська історія ще додає масла в вогонь. Адамський, це польський історик, як і деякі інші оглядачі, а також пересічні громадяни з обох боків кордону, визнають, що найкращий період у взаємостосунках двох народів на даний момент позаду. Про це ж говорять соціологічні дослідження. Наразі лише один з двох поляків підтримує подальший прийом українських біженців. Такі висновки опитування нещодавно провів CBOS – Польський національний офіс статистики. І це найнижчий показник з 2022 року, коли 94% поляків підтримували сусідів, що тікали від війни. Цифри залишалися вищими за 80% протягом усього 2022 року. А нині вже 40% поляків виступають проти українських біженців. Величезне зростання у порівнянні з 2022 роком, коли проти українців були лише 3% поляків. Такі дані є тривожним сигналом. Попри гостру потребу в робочих руках у Польщі, її населення все активніше виступає за те, щоб українці зрештою виїхали. Поляки і досі вважають, що всі біженці та трудові мігранти – це тимчасові гості, тому бажання залишитись і інтегруватися, мати свої думки, зауваження, питання Нерідко сприймаються із підозрою. Те саме, до речі, і чекає Україну, бо в Україні демографічна криза назріває, і ми все одно, ми, я кажу, українці, стикнемося, що в Україну теж приїдуть трудові мігранти, і це буде абсолютно нормально. Це нормальний процес країн, котрі розвиваються і у котрих економіка їхня стає сильнішою. Я зберігаю позитивний настрій і вірю в перемогу. І після перемоги всі інвестиції поїдуть в Україну, багато українців повернеться, але настільки багато буде роботи, що трудові мігранти приїдуть. І нам буде також незвично їх у себе приймати. І я думаю, ми будемо проходити ті самі хвороби, що і зараз проходять поляки. Тому до цього нам потрібно ставитися із розумінням. Це потрібно перехворіти. Занепад прихильності до українців торкнувся всіх сфер життя, навіть надання притулку в інших країн, пише провідне польське видання Ржечпосполіта. Інколи конфлікти виникають на абсолютно побутовому рівні. Наприклад, українці, що звикли до майже ідеального сервісу вдома, досить вимогливі за кордоном. А така поведінка вважається або сприймається як невдячність за те, що Польща для нас вже зробила. Коли щось змінюється, закони чи суспільні настрої, зростають, звісно, расизм, ксенофобія та ісламофобія. По українцям це теж прилітає рикошетом, хай і ми не маємо до цього безпосереднього стосунку. І хоч чимало українок з дітьми, що знайшли притулок у Польщі за ці 2,5 роки, вже стали повноцінними членкинями своїх громад, проте їх досі сприймають як гостей, які у випадку гострих ситуацій мають або мовчати, або зібрати речі і поїхати. Взагалом є три основні причини погіршення ставлення поляків до українців, зокрема до біженців. Перше, серед поляків домінує настрій, що Польща забагато вкладається в Україну, нічого не отримавши взамін, що польські еліти були наївними і це треба негайно виправляти. Друге, на ситуацію впливає загальна ситуація з міграцією і виклики, пов'язані із зіткненням на польсько-білоруському кордоні. Нові політики та зміни у законодавстві, зокрема нова міграційна стратегія, до речі, у нас теж про це є відео, подивіться, будь ласка, якщо не бачили, фокусуються на небезпеці через нелегальних мігрантів. І хоч тут мова йде не про українців, але загальне занепокоєння впливає і на нас. І третє – це стійке сформоване політиками та ЗМІ переконання, що самі поляки найбільше допомагають українським біженцям. Хоча ще минулого року кількість українських біженців у статусі тимчасового захисту була вищою у Німеччині. А польський пакет соцдопомоги порівняно із країнами Західної та Північної Європи є дуже скромним. Якщо поточний антиміграційний клімат збережеться, то можна очікувати зростання подібних настроїв і далі, аж поки українці, зокрема нові польські громадяни українського походження, Не увійдуть до місцевої політики, не стануть статистично важливою групою електорату. Це, до речі, стосується і біженців у Німеччині. Потрібно швидше інтегруватись, потрібно швидше отримати громадянство, щоб статистично ми електорально вже впливали на політику. Тоді ставлення до нас буде інше. І нам потрібно також вже формувати і в Польщі, і в Німеччині, в Чехії громадські організації, які будуть займатися відстоюванням прав українців, які проживають в тій чи іншій країні.
До речі, шановні активні українці, це стосується навіть того, що вопреки тому, яке зараз ставлення в Україні до нас, до українців, які планують залишити в Європі, ми у майбутньому будемо формувати вплив на європейців для кращих умов для України. Там ми будемо, скажімо так, агентами впливу України у Європі. Тому вони ще не розуміють цього, який ми для них скарб, але ми такі.
Привид Брекситу у Варшаві – це риторика усіх політичних партій, крім лівиці. Це польська політична коаліція лівих сил. Схожа на дискусії, що точилися у Великій Британії напередодні Брекситу, де головним гаслом було: у мігрантів в Британії більше прав, ніж у самих бритів, наголошують оглядачі. Крім загальної соціальної тривожності, олії до вогню, звісно, підливає і російська пропаганда, яка у 2022 та 2023 роках поширювали фейки, що через українців поляки не можуть записатися до лікарів та віддати дітей до дитсадків, бо усі безкоштовні місця окупували українські біженці. Втім, крім жінок із дітьми, є ще одна важлива категорія українців, яка збуджує суспільство, причому по обидва боки кордону. Про це я вчора записав відео, подивіться, це, мабуть, найкраще відео, котре я записував, тому моя вам рекомендація його подивитися. Тож, повертаємося до цих збудників по обидві сторони кордонів. Це чоловіки призовного віку, які виїхали до Польщі після початку повномасштабного вторгнення. За останніми оцінками, у Польщі проживають до 300 тисяч чоловіків. Спроби рекрутингу у Польщі поки що ситуацію не змінюють. У польському праві немає жодного легального способу це зробити, незважаючи на гучні заяви політиків, що такий механізм, мовляв, вже розробляється. Український легіон у Польщі формується наразі виключно на папері. Проте позиція польського бізнесу, і це наша дійсно гарна опора, що країні критично бракує робочих рук на фоні низької народжуваності. А отже, потрібні трудові мігранти та біженці, зокрема українці. Причому самі українці готові працювати, а отже платитимуть податки, а деякі навіть готові вкладати власні кошти у місцевий бізнес. Зокрема, згідно з дослідженнями компанії Deloitte, внесок українських біженців у польську економіку у 2023 році склав приблизно 1% ВВП. До речі, у пригороді Мюнхена, у маленькому містечку, де я живу, теж приїхав українець, котрий займається будівництвом, котрий приїхав з грошима, він купив тут пару будинків, їх зносить, там будує нові. І місцева громада З обіймами, просто з задоволенням приймає таких українців, тому що, о, нарешті приїхали не тільки ті, хто можуть працювати, котрим потрібно допомагати, а й ті, котрі інвестують в наше місто. Тому із радістю у Німеччині, по крайній мірі, те, що я бачу, сприймають таких українців у Німеччині. У Польщі, я думаю, рівно та сама ситуація. Хоча, звісно, декого це може і дратувати, бо це, ну, дійсно реальна конкуренція. До того ж, українці мають привілейований статус, бо можуть влаштовуватись на роботу за спрощеною системою, не отримуючи дозволів. Алекс Канцель, це віце-президент польського відділення Міжнародної агенції з працевлаштування EVL, каже, що Польща – це одна з найкращих країн ЄС, де почати працювати українцю або українці можна чи не найпростіше. Основні вакансії, звісно, для тих, хто не знає польської мови, це промисловість, логістичні склади, особливо актуально це в період різдвяних свят, до речі, хто без роботи зараз в Польщі, зараз ваша можливість, тому що велика потреба у руках є. І так, це може бути, звісно, тимчасовою роботою, але й гарним початком. Від успішності запрошення подібних працівників залежить реалізація багатьох будівельних та інфраструктурних проєктів, що заплановані на найближчий час. Ми повинні це теж розуміти. Водночас, за офіційними даними уряду, у Польщі спостерігається брак кадрів у майже за 30 ключовими спеціальностями, зазначають у EVL. І чи найліпшим способом покращити цю ситуацію, на думку фахівців агенції, є залучення іноземних іммігрантів. Теж про це є відео, будь ласка, подивіться, це теж одне з найкращих моїх відео, подивіться, воно дійсно цікаво. За даними організації роботодавців Польщі, місцева економіка потребує залучення до півмільйона мігрантів на рік, підкреслив Карлець. А якраз українці призовного віку поступово заповнюють дефіцит на ринку праці і навіть домінують на ньому. Тому бізнес висуває вимогу до уряду допомогти з їхньою подальшою інтеграцією. Особливо з огляду на головний ризик: усе більше українців залишають Польщу, обираючи інші європейські країни. Тим часом у самій Польщі суспільні настрої лише підігріваються. Волинь, кордон, російська мова. Погіршення ставлення до українських біженців не потягне за собою зниження рівня польської збройної підтримки України, впевнений Адамський, це історик і фахівець з міжнародних відносин. Водночас він визнає, що довго утримувати на високому рівні настільки велику симпатію та солідарність, засновані на емоціях, як було у поляків до українців у перші місяці Великої війни. На початку війни у Польщі 2/3 населення або прийняли біженців, або жертвували їм щось, про що каже Адамський. Але це була реакція на шок, бо перед поляками з'явилися образи, які нагадали їм Про напад Німеччини та СРСР на Польщу у 39-му році. А коли цей адреналін спав, то поляки, звичайно, призвичаїлися, ми вже призвичаїлись, не те, що поляки. Більше того, каже експерт, тепер панує думка, хоча сам він вважає її хибною, що існування та суверенітет України не є під загрозою. Наприклад, на заході України можна більш-менш спокійно жити, тож чому б українцям туди не повернутися? До того ж, поляків часто дратують російськомовні українці. На них напав Путін, а вони ніби утікають від руського міру, але самі ж говорять його мовою. Деякі поляки, вказуючи на власну історію, не хотіли б, щоб російська мова була так присутня на територіях їхньої держави. До того ж, тут чимало російськомовних політичних біженців із Білорусі. До речі, це дійсно так. Я розумію, що багато людей з окупованих, особливо територій, вони більш російськомовні, але потрібно переходити на українську мову, бо навіть коли українці там, от у Мюнхені, так, ми чуємо російську мову, ми думаємо, що о, росіяни тут ходять. Я не кажу, як я їх звичайно називаю, бо YouTube тоді алгоритми не хочуть показувати це відео. Але ви знаєте, як ми називаємо росіян, і я їх так само називаю. Тому і мій вам заклик переходити на українську мову. Нехай вона буде така карява, як в мене зараз, але це все можна виправити, і з часом вона стане нашою гарною, як виноградною лозою, потрібно її плекати, і вона у нас виросте. Тому переходимо. І ще одним фактором це непроста українсько-польська історія, зокрема, заблоковані пошуки і ексгумація жертв Волинської трагедії та всі міжнародні суперечки з цим пов'язані. Київ та Варшава вже 7 років не можуть дійти згоди і поховати цей суперечливий розділ історії, який впливає на сьогодення. Зокрема, Україна відмовляється видати дозвіл польським державним установам на ексгумацію жертв Волинської трагедії, поки Польща не відновить пам'ятну табличку поховання на горі Монастир членам УПА, тобто формації, безпосередньо пов'язаної із цією трагедією. Коли українці бачать, як розкидають їхнє збіжжя, блокують кордон, а політики у Польщі у найскладніший для України момент витягують назовні 80-річної давнини якісь проблеми, то це викликає в українців обурення. Але таким є психологічний фон, бо поляки не мають війни і вважають, що дії української влади можна теж оцінювати критеріями мирного часу. До речі, от сьогодні я теж висновок роблю, що багато українців за кордоном зараз, котрі проживають, теж оцінюють дії нашої влади критеріями мирного часу, а це не зовсім вірно. Це ось такий в мене інсайт сьогодні. Тож повертаємося до нашої сьогоднішньої теми.
До того ж, у Варшаві викликало непорозуміння той факт, що план перемоги президента Зеленського не надіслали до Польщі, яка також є донором української армії та сама переконувала партнерів надати Україні зброю у лютому та березні 2022 року. Але й у найкращих інтересах Польщі, незважаючи на всі проблеми, щоб Україна виграла. Бо якщо Україна впаде, то значно зросте ризик не у степах Донбасу, а у Польщі чи у країнах Балтії. Поки що не всі люди у Польщі можуть це пов'язати. Дехто вважає, що поганий мир є кращим за війну. Тож, друзі, попри всі перипетії та виклики, які виникають у відносинах між українцями та поляками, важливо пам'ятати, що Польща залишається однією з країн, які першими прийшли нам на допомогу в найскладніші часи. Незалежно від політичних змін і економічних викликів, українці та поляки мають багато спільного, як історичних подій, так і майбутнє, яке ми з вами будуємо просто зараз. Так, можуть бути труднощі та непорозуміння, але значна частина поляків цінує нашу працю і внесок у суспільну економіку, поважає наші зусилля з інтеграції та розуміє причини, що змусили нас залишити домівки. Польща наш друг, хоч і бувають непрості моменти, як у будь-яких стосунках між близькими. Тож давайте продовжувати будувати місток між нашими народами, підтримувати один одного і розвиватися на благо наших країн. І пам'ятайте, ми тут, бо продовжуємо свій шлях і наближуємо спільну перемогу. До завтра!